Боронив кордони України від ворога. 15 вересня 2024 року в бою загинув воїн Олександр Чернута. Завдяки мужності побратимів його вдалося повернути додому. На жаль, на щиті. Олександр родом із села Зозів, що біля Липовця. Закінчив Зозівське училище, там здобув спеціальність механізатора. Потім навчався в Житомирській школі міліції. З особливою гордістю захисник згадував армійські часи. Тоді його відібрали для служби в президентських військах.
Він навіть гордився цим. Йому подобалось, як їх навчали там, так скажем, і подобалося, як їх одягали, бо вони зустрічали дуже багато таких вищих осіб, навіть президента, папу римського.
Справою життя для Олександра стала робота в полі. Він щиро любив працювати на комбайні та часто виїжджав на жнива в різні куточки України.
Йому сам процес подобався в комбайні. Він розумівся, по-перше, в ньому на всі 100%. Йому подобалося це сісти за руль і навіть дивитися, як працює жатка.
З поїздок на жнива його завжди чекала дружина Тетяна. Вона родом із невеличкого міста, але за покликом серця переїхала до Олександра в Зозів. Тут закохані побралися, а згодом у їхній родині з'явилося два сини – Денис і Кирило.
Зустрічались ми зовсім мало, одразу одружилися. Діти, двоє в нас, два сина, один вже дорослий, другий трошки менший. І так якось прожили гарно.
Останні роки перед війною Олександр працював на полях уже ближче додому. Відряджень не було. Та мирне життя змінилось з початком повномасштабного вторгнення. 4 травня 2022 року його призвали до лав захисників України. Відтоді сімейні зустрічі стали рідкісними й короткими.
І часто я їздила, його забирала ближче до Вінниці. Ми так ночами каталися, щоб зустрітися буквально на день-півтора, щоб він дітей побачив. Потім знов їх забирали на 4 місяці.
Олександр боронив Україну в найгарячіших точках – Донеччина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Часів Яр, Курщина. Тим часом Тетяна чекала від коханого дзвінка, аби заспокоїти стривожене серце.
Якщо траплялася така там хвилиночка чи змога, то він дзвонив. От перед смертю він 14 вересня він позвонив, сказав, все добре.
15 вересня на Курщині Олександр отримав важке поранення аорти. Побратими зробили все можливе, аби врятувати його життя, надавали першу допомогу та винесли буквально з-під обстрілів.
Він ще вийшов звідти сам.
Попросив своєї допомоги, і вже йому затягнули ногу, але перший раз це був не досить вдалий, другий раз також затягнули лопло, а вже третій раз був пізно.
На жаль, усі спроби врятувати військового в умовах запеклого бою виявились марними. Олександр Чернута загинув. Йому було лише 42 роки. Пам'ять про захисника несуть рідні та друзі. Вічна шана герою, який віддав життя за Україну.